Вітаю! Мене звати Григор'єва Анастасія, я старший лейтенант поліції, інспектор сектору Служби освітньої безпеки Кам'янець-Подільського районного управління поліції ГУНП у Хмельницькій області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» розповім, які функції офіцера Служби освітньої безпеки та чи усі навчальні заклади Хмельницької області матимуть таких представників.
Проєкт «Офіцери Служби освітньої безпеки» реалізується за участі Міністерства освіти та науки України, Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. Його мета – захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни і створити безпечне середовище після неї.
Створення безпекового середовища є одним з пріоритетних напрямків діяльності Національної поліції України. З метою організації безпечного освітнього середовища у закладах загальної середньої освіти, а також здійснення реалізації державної політики у сфері дотримання прав дітей під час освітнього процесу у системі Національної поліції створено Службу освітньої безпеки України. Адже в країні, що перебуває в стані війни, зброя, боєприпаси і вибухонебезпечні предмети можуть легко потрапити із гарячих точок на мирні території та спричинити трагедію у закладах освіти. Такі прецеденти, на жаль, не поодинокі в світі та в Європі зокрема. Варто знати, що офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з питань безпеки в освітньому закладі. Окрім поліцейських навичок та виконання протоколу безпеки, він повинен володіти знаннями з психології дитини, аби розуміти її. Відтак, за потребу вчасно допомогти та вжити необхідних заходів. В січні 2024 року в Україні офіцери безпеки працювали вже у понад 4 сотнях шкіл. Тоді це були заклади, зокрема, Волинської, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської, Чернігівської областей. На даний час на території Хмельницької області 101 заклад загальної середньої освіти заявив про готовність взяти участь у даному проєкті, не враховуючи місто Хмельницький, де вказані функції будуть виконуватись управлінням патрульної поліції Хмельницькій області. А отже, на території Хмельницького РУП 41 заклад у 20 територіальних громадах, Шепетівського РУП 34 заклади в 11 тергромадах, Кам'янець-Подільського РУП 26 закладів у 6 територіальних громадах. Станом на сьогодні у 22 закладах загальної середньої освіти інспектори СОБ вже розпочали виконувати покладені на них завдання. До повноважень поліцейських буде входити пропускний режим, в деяких школах встановлюватимуть спецрамки та металошукачі, комунікація з екстреними службами, виклик поліції та особисте реагування на правопорушення. Один із найважливіших моментів у роботі – спілкування з дітьми у навчальному закладі, зокрема про загрозу вибухонебезпечних та будь-яких невідомих предметів, з якими дитина може зустрітись.
При виконанні посадових обов'язків спеціаліст із безпеки в освітньому середовищі безпосередньо взаємодіє з сільською, селищною, міською, обласною радою, територіальними відокремленими органами Національної поліції України, територіальними підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій, керівниками та іншими працівниками закладів освіти, органами батьківського самоврядування, громадськими організаціями.
Офіцер освітньої безпеки – це поліцейський, призначений в районному управлінні поліції, який буде працювати у конкретній школі, закріпленій за ним. Інспектор буде забезпечувати контроль за пропускним режимом та стежити за тим, щоб у школу не потрапили сторонні особи або небезпечні предмети. Варто знати, що різниця між охоронцем полягає у більшому функціоналі. Так, офіцер освітньої безпеки – це фахівець зі створення безпекового середовища у школі. Це середовище, в якому всі учасники освітнього процесу зможуть надавати та отримувати якісні освітні послуги. До основних його функцій належить правоохоронна, наставницька та просвітницька. Далі поговоримо про кожну детальніше. Правоохоронна функція передбачає реагування на події відповідно до чинного законодавства, контроль внутрішньої та прилеглої території до закладу освіти, а також запобігання негативним явищам у шкільному середовищі. Інспектори СОП – це наставники, які будуть заохочувати дітей до активної життєвої позиції, а також сприятимуть національно-патріотичному вихованню та мотивуватимуть їх власним прикладом. До просвітницької функції належить проведення тренінгових занять, інтерактивних уроків, зустрічі з батьківською спільнотою та участь у педагогічних радах.
Офіцерами безпеки зможуть стати як цивільні громадяни, так і люди з військовим досвідом. Перед тим, як розпочати роботу у навчальних закладах, вони проходять відбір, медичне та психологічне обстеження, а також спеціалізоване навчання.
Офіцер освітньої безпеки співпрацює з керівником закладу освіти. Хочу додати, що інспектор підпорядковується відповідному відділу поліції громади та є партнером закладу освіти та батьків у створенні безпеки. Офіцер безпеки закріплений за конкретною школою і перебуватиме в ній упродовж навчального процесу. Створюємо разом безпечний простір. До зустрічі!